Українська мова, уроки п'ятнадцять шістнадцять, частина три. Тема уроку – іменник, відмінки іменників, родовий. Іменники в ролі додатків. Тема уроку з читання Ліна Костенко, Бузиновий цар. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши невеличке відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
З мовознавством подружуся, швидше грамоти навчуся.
Дуже добре, молодці. Розглянемо з вами карту знань іменник та пригадаємо, на що ж у нас поділяється іменник, за чим він змінюється. Отже, іменник у нас називає назву істоти, хто, і не істоти, що. Змінюється в нас іменник так, за відмінками і за числами. Які числа? Однина і множина. А також іменник має рід: чоловічий, жіночий і середній. На минулому уроці ми з вами почали вивчати безпосередньо більш детально родовий відмінок іменника. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та запишемо пропущене. Родовий відмінок відповідає на питання кого, чого. Іменники в родовому відмінку часто вживаються із прийменниками до, у, від, для тощо. До кого? До бабусі. Від чого? Від вікна. Попрацюємо з вами із уривочком тексту на першій сторіночці. Прочитайте закінчення тексту, який у нас був у тринадцятому уроці. Якийсь чоловік вигукнув: «Що ти робиш, дитино? Ти їх не врятуєш. Ти не зможеш нічого змінити». А проте я змінив для кількох зірочок, відповів хлопчик. За кілька хвилин уже сотні людей рятували зірок. Щоб змінити світ, досить, аби хтось один, навіть малий, спромігся на відвагу почати. А чи завжди ви маєте рішучість?
Попрацюємо з вами із виділеними словами. Визначте число і відмінок виділених іменників. Зірочок. Так, для зірочок, для чого? Родовий відмінок. Хвилин. Так, за кілька хвилин. Яке ми поставимо питання до слова хвилин? Так, чого хвилин? Родовий відмінок. Перегортаємо сторіночку, прочитаємо з вами навчальну одиницю та відтворимо її з пам'яті. Додаток означає предмет і відповідає на питання всіх відмінків, окрім називного. Додаток підкреслюють пунктирною лінією. Наприклад, школярка купила зошит. Школярка підмет купила присудок, а зошит – це у нас додаток. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. Доповніть наступні речення додатками в потрібному відмінку. І підкресліть відповідне питання в дужках. Учні написали кого що. Написали, наприклад, диктант. Доцільно використати питання. Так, учні написали, що диктант – це в нас родовий відмінок. Руслан не помітив кого, чого. Так, Руслан не помітив, чого машини. Також у нас родовий відмінок, і ми підкреслюємо е, з питання чого. Школа пишається ким чим? Наприклад, учнями. Так, тут нам підійде питання ким, школа пишається ким учнями, і який це у нас відмінок? Так, це в нас орудний відмінок. Попрацюємо з вами із наступним завданням. Перегляньте відео словникові слова, відтворіть їх із пам'яті. Увага!
Автомобіль, бензин, асфальт, Ведмідь. Парасолька. Мізинець.
Відтворіть словникові слова з пам'яті. Тепер зі словом парасолька складіть і напишіть речення. В наступному завданні напишіть слова графічно, які в нас написані у фонетичній транскрипції. Так, перше слово ящик, друге об'єднання і третє валер'ян. Так, Валер'ян – це в нас ім'я хлопчика. А зараз спробуйте зробити усно фонетичний розбір першого слова за планом на сторінці п'ятдесят п'ятій у підручнику. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати це завдання. Чудово! Попрацюємо з вами із текстом і заповнимо де слід пропуски. Листопад, так, літера И. Дерева простягли до неба оголені віти. Тільки дуб розкинув дуже добре. Так, широка літера И. Гілля, так, подвоєння. Й. Не скинув, так, ми пишемо окремо, не з дієсловами ми пишемо окремо. Не скинув свого вбрання, так, дві літери Н. Лише пожовкло ми напишемо разом. Й. Потемніло, так, літера Е. На ньому, так, м'який знак. Листя, нічого ми там не пишемо, ми просто з'єднуємо. Налетить вітер, зацвенить, так, своїм, літера Ї, бронзовим, так, листям, нічого ми не пишемо. Могутній дуб, так і триматиме, так, літера І, він своє чудове вбрання, так, дві літери Н, до самої весни.
Попрацюємо з вами із другим реченням цього тексту. Підкресліть граматичну основу і додатки. Дерева простягли до неба оголені віти. Так, граматична основа, що дерева, що зробили, простягли. Дерева – це нас підмет, простягли присудок. Так, простягли що? Віти – це в нас? Так, це знахідний відмінок і це додаток. Віти які? Оголені. Це в нас обставина, так, ми підкреслюємо хвиля. Тягли. До чого? До неба. Так, це в нас також додаток. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа одинадцять. Запишіть текст у робочий зошит без помилок. Поставте відео на паузу і перепишіть цей текст. Закриваємо з вами робочі зошитки. Сторіночка у нас третя. Візьмемо з вами участь у великих перегонах. Ти – учасник великих перегонів. Обери автомобіль, на якому братимеш участь в авторалі, та обведи його. Умови конкурсу. Потрібно за чотири хвилини виконати всі завдання. Перше завдання – мовчазний диктант. Якщо виконаєш усе правильно, то одержиш гран-прі та розфарбуєш свій трофей. Отже, поставте відео на паузу, поставте секундомір саме на чотири хвилинки і виконайте друге, третє, четверте завдання як тестові завдання, і в першому виправте помилки, вставте пропущені букви. А тепер візьміть простий олівець або ручку іншого кольору. Перевіримо, чи ви виконали так само це завдання. Якщо виконали правильно, ставляєте плюс. Якщо виконали неправильно, ставляєте мінус, але надписуєте правильну відповідь. Перевірте, будь ласка. Молодці, хороша робота.